Всім привіт, вітаю на своєму каналі «Шо там Львів». В цьому відео ми відвідаємо Личаківський цвинтар і зосередимо свою увагу на поховання відомих українських діячів. Кому сподобається це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. Гарного вам перегляду цього відео. Коротка історія Личаківського цвинтаря. Це державний історико-культурний музей-заповідник Личаківський цвинтар, меморіальний цвинтар у Львові. На вісімдесяти шістьох полях загальною площею сорок гектарів. Тут розміщені понад триста тисяч поховань, зокрема понад дві тисячі гробівців, на могилах встановлено близько п'ятсот скульптур і рельєфів. Личаківський цвинтар відкритий в тисяча сімсот вісімдесят шостому році, один із найстаріших теперішніх комунальних цвинтарів Європи. Перше поховання в цьому відео відомого українського композитора, музиканта, виконавця, народного артиста України, лідера групи «Ватра» Ігоря Йосиповича Білозіра. Побитий восьмого травня двотисячного року у кав'ярні «Цісарська кава», що на проспекті Шевченка у Львові, за те, що заважав своїми піснями групі відвідувачів співати та слухати російський шансон. Це відбувалося на очах у десятків людей в центрі Львова, за п'ятсот кроків до рідної домівки. За його життя медики боролись двадцять днів. шістнадцятого травня Ігор Білозір пережив півгодинну клінічну смерть. Через завдані травми двадцять восьмого травня двотисячного року помер у клінічній лікарні швидкої допомоги. Ігорю Білозіру було сорок п'ять років. Попрощатися із ним прийшли тисячі людей. На похороні Ігоря Білозіра, за різними підрахунками, були від ста до двохсот тисяч присутніх. У дві тисячі тринадцятому році на його могилі з'явився білий ангел, скульптура з мармуру, привезена з Італії, символізує пісню, вічність, чистоту, скорботно тримає лист. Наступна могила в цьому відео – це могила Маркіяна Шашкевича, поета, фольклориста, засновника товариства «Руська Трійця», яка відіграла ключову роль у процесі набуття галицькими русинами української національної свідомості. Він першим створив поетичні, теоретичні та етнографічні твори народною українською мовою. Ініціатор видання першого українського фольклорно-літературного альманаху «Русалка Дністровая» в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, яка містила кілька народних пісень, кілька власних творів, переклади з різних слов'янських мов і роздуми про давню руську літературу. Помер Маркіян Шашкевич двадцять шостого червня тисяча вісімсот сорок третьому році. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році організовано комітет для перевезення мощей Маркіяна Шашкевича, керівником став Омелян Огоновський. Тлінні останки з ініціативи просвіти та за масової участі населення Галичини перенесено до Львова на Личаківський цвинтар. Тим самим започатковано крайовий пантеон поховань найвизначніших західноукраїнських, галицьких діячів. У червні тисяча дев'ятсот шостому році на могилі Маркіяна Шашкевича відкрито пам'ятник роботи мюнхенського скульптора Рудольфа Тіле.
Наступна могила в цьому відео. Письменника-засновника газети «Діло». Співзасновник товариства «Просвіта» Володимира Барвінського. Народився двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесятого року в селі Шляхтинці, тепер Тернопільського району, Тернопільської області, в родині священика. Під псевдонімом Василь Барвінок опублікував повісті «Скошений цвіт» і «Сонні мари молодого питомця». У цих творах порушив проблеми життя українців Галичини, торкнувся болючих питань суспільного і національного розвитку, намагався вказати шляхи виходу з неволі. Барвінський був знайомий і підтримував зв'язки з Пантелеймоном Кулішем, Михайлом Драгомановим, Миколою Костомаровим. Помер третього лютого тисяча вісімсот вісімдесят третього році у Львові. Похований на Личаківському цвинтарі поряд із гробницею Маркіяна Шашкевича. Наступне відео про могилу Миколи Філаретовича Колеси. Український композитор, диригент, педагог, засновник Української диригентської школи. Народився у Самборі шостого грудня тисяча дев'ятсот третього року в родині видатного українського фольклориста Філарета Колеси. Саме в той день Західна Україна у Львові вітала композитора Миколу Лисенка із тридцять п'ятиріччям ювілеєм його творчої діяльності. А коли наступного дня Філарет Михайлович Колеса зайшов до ложі Львівської опери, де сиділи Микола Лисенко та Іван Франко, та розповів їм про народження сина, Микола Лисенко запропонував назвати малого Миколою. Микола Філаретович Колеса проживав під правлінням чотирьох держав. Помер восьмого червня дві тисячі шостого році у віці сто два роки.
Наступне відео могили письменника, поета, публіциста, філософа, політичного, громадського діяча, мовознавця, літературознавця, економіста, етнографа, перекладача та критика Івана Франка. Народився Іван Франко двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в Нагуєвичах, Дрогобицького повіту, Самбірської округи, Австрійської імперії. Помер Іван Франко двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Спочатку письменника поховали у чужому склепі родини Мотичинських, через п'ять років домовина з прахом Івана Франка перенесена в окрему могилу. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот тридцять третьому році був встановлений пам'ятник, на відкритті з промовою виступив Василь Мудрий. В дві тисячі п'ятнадцятому році пам'ятник відреставрований коштом Міністерства культури та національної спадщини Польщі. Наступне відео могила композитора, музикознавця, фольклориста, педагога Людкевича Станіслава Пилиповича. Народився двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році у Долішньолежеському передмісті, у містечку Ярослав, Польща, був четвертою дитиною в родині. Один із організаторів Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Львові, Станіслав Людкевич організував перший український симфонічний оркестр при музичному товаристві імені Лисенка. Виступав за збереження українських традицій, шанобливе ставлення до видатних діячів українського народу. Помер у Львові десятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у віці ста років, похований на Личаківському цвинтарі. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на могилі встановлено пам'ятник, створений скульпторами Миколою Посікірою, Ярославом Скакуном та Любомиром Яремчуком. Наступне відео про всесвітню відому українську оперну співачку Соломію Крушельницьку, яка народилася двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другому році. Білявинці, Бучацький повіт, Австро-Угорщина. За життя визнавана найвидатнішою співачкою світу. Серед її численних нагород та відзнак, зокрема, звання Вагнерівська примадонна двадцятого століття. Співати з Крушельницькою на одній сцені вважали за честь Енріко Карузо, Руфо, Федір Шаляпін. Італійський композитор Джакомо Пуччіні подарував їй свій портрет з написом «Найвеличніший і найчарівніший батерфляй Джакомо Пуччіні». У сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Померла шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у віці вісімдесят років у Львові.
Наступне відео про Віктора Чукаріна. Гімнаста, заслужений майстер спорту, заслужений тренер. Доцент, завідувач кафедри гімнастики Львівського інституту фізичної культури. Абсолютний чемпіон Олімпійських ігор чотири рази. Всього одинадцять олімпійських нагород. тринадцять разів в окремих видах. Народився дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Пройшов через сімнадцять концентраційних таборів, у тому числі в Бухенвальді. Наприкінці війни полонених разом із Віктором зігнали на заміновану баржу і відправили в море. Але їх помітили англійці та врятували в'язнів. Помер двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Львові. На могилі встановлено бронзовий пам'ятник автора-скульптора Якова Чайки. Бронзова постать гімнаста зображена у момент переможного завершення виступу на брусах. Наступне відео про могилу Леопольда Івановича Левицького, який народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот шостому році в селі Бурдяківці, Борщівський район, Тернопільська область, в сім'ї сільського коваля. Під час Другої світової війни перебував в евакуації у Казахстані. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році оселився у Львові. Працював викладачем в Українській академії друкарства. Левицький – митець багатогранний, графік, живописець, скульптор. Вільно володіючи багатьма техніками, він уже на початку мистецького шляху створив високохудожні роботи. Більшість його ранніх творів загинула у роки воєнного лихоліття. Надбанням України залишилися твори пізнішого періоду. На творчість художника, без сумніву, вплинуло середовище Львова. Помер із різцем в руці за робочим столом чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Наступне відео про могилу Михайла Лева Івановича Рудницького. Народився сьомого січня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому місці Підгайці. Він – український літературний критик, літературознавець, письменник, поет, перекладач, доктор філософії. Найавторитетніший і найерудованіший з публіцистів у Західній Україні, дотримувався ліберально-демократичних поглядів. Помер Михайло Лев Іванович Рудницький першого лютого в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році у віці вісімдесят шість років у Львові.
Наступне відео про могилу Мирослава Михайловича Скорика. Він видатний український композитор і музикознавець, герой України, народний артист України, заслужений діяч мистецтв, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка та Республіканської премії імені Миколи Острозького, кандидат мистецтвознавства, співголова спілки. Мирослав Скорик – чи не найвідоміший у світі сучасний український композитор. Окрім академічних творів, в його доробку чимало естрадних пісень та, як це говорять зараз, саундтреків до фільмів. Його «Мелодія ля мінор» для скрипки вважається у світі уособленням зраненої і ніжної душі України. Ця мелодія перекладена для різних інструментів, від бандури до флейти. Відома і її вокальна версія, її, зокрема, виконувала Злата Огнєвич. А на початку війни Оля Полякова записала пісню «Колискова» на цю музику. Мирослав народився в родині українських інтелігентів у Львові тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого році. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Мирослав Скорик створює музику до кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» і стає відомим на всю країну. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Мирослав Скорик став головою журі першого фестивалю «Червона рута». Вистава «Мойсей» на музику Скорика в дві тисячі першому році – перший в Україні музичний твір, схвалений самим Папою Римським і фінансований Ватиканом. Помер Мирослав Скорик першого червня дві тисячі двадцятого році. Наступне відео про могилу Володимира Івасюка, який народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого році на Буковині у сім'ї викладачів Михайла і Софії Івасюків. Він є українським композитором-виконавцем, музикантом, мультиінструменталістом, володів кількома музичними інструментами – скрипка, фортепіано, віолончель, гітара, поетом. Герой України посмертно. Свою одну з перших пісень він присвятив своїй матері, яку він дуже любив. Лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, посмертно. Один із основоположників української естрадної музики. Автор ста семи пісень, п'ятдесяти трьох інструментальних творів, музики до кількох вистав. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого році його знайдено повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом.
Версію про самогубство було піддано сумніву і розслідувано додатково вже у роки незалежності. На могилі на Личаківському кладовищі у тисяча дев'ятсот дев'яностому році встановлена бронзова композиція «Молодий композитор поряд із роялем». Протягом одинадцяти років родині Івасюка не давали дозволу на встановлення надгробного пам'ятника. Наступне відео про могилу Василя Іваницького, який народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого році у містечку Заболотів Снятинського району Івано-Франківської області. Український меценат з Канади, почесний громадянин міста Львова. Президент Всеукраїнського благодійного фонду «Фундація імені Тараса Шевченка». Займався встановленням пам'ятників Кобзареві по всьому світу, допомагав освітнім закладам України, організовував гастролі українських виконавців в Аргентину, Бразилію, Канаду. Завдяки його зусиллям пам'ятники українському поету встановили в Аргентині, США, Бразилії, у Львові, Севастополі. Помер двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятого році у віці вісімдесят сім років. Наступне відео про могилу Володимира Здоровеги, який народився на Тернопільщині в родині селянина дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Професор Львівського університету, доктор філологічних наук, заслужений журналіст України. Володимир Здоровега був також літературним критиком та публіцистом. Автор книжок із проблем теорії журналістики та літератури. Помер у Львові двадцять четвертого квітня дві тисячі шостого році у віці сімдесят п'ять років. Наступне відео про могилу українського футболіста та Лева Рудольфовича Броваєрського. Лев Броваєрський. Рекордсмен львівських Карпат за кількістю проведених матчів – чотириста дванадцять, багаторічний капітан команди.
Володар Кубка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Заслужений тренер України, у двотисячному році визнаний найкращим гравцем в історії Карпат. Народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в місті Дрогобич. Помер Лев Броварський четвертого червня дві тисячі дев'ятого році. У південно-східній частині Личаківського цвинтаря є меморіальний комплекс воїнів Української Галицької армії. Його верхня частина присвячена воїнам Української Галицької армії та воїнам українським січовим стрільцям. Вершину колони звеличено бронзовою скульптурою архистратига Михайла з дубовою гілкою в лівій руці і мечем у правій, які, відповідно, символізують славу і мужність. Зліва від пам'ятника дугою розміщена монументальна гранітна стіна, біля підніжжя якої запроєктовано п'ять крипт для найпочесніших поховань. До першої крипти урочисто перепоховали у дві тисячі другому році з Відня прах засновника Української молодіжної скаутської організації «Пласт» доктора Олександра Тисовського, псевдодрот, громадського і політичного діяча, професора Львівського університету, автора статей про засади і напрямки діяльності «Пласту». У сусідній крипті спочиває перший командант українських січових стрільців Михайло Галущинський, визначний громадський та військовий діяч, педагог, директор Рогатинської гімназії, учасник листопадового зриву тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, багатолітній голова товариства «Просвіта», один із співзасновників і провідний член Українського національно-демократичного об'єднання. Автор книги мемуарів з українськими січовими стрільцями. До наступної, третьої, крипти перевезено у дві тисячі другому році з Берліну урну з прахом державного секретаря, міністра військових справ Західної Української Народної Республіки, полковника Української Галицької армії Дмитра Вітовського. Під час Першої світової війни командував сотнею, а потім куренем українських січових стрільців, відзначився у кривавих боях проти російських військ у Карпатах, на горі Маківці. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році очолив листопадове повстання, після чого усю повноту влади передав Українській Національній Раді, а сам став на чолі Збройних сил. Загинув трагічно в авіакатастрофі, Сілезія, повертаючись із Паризької мирної конференції, де перебував у складі делегації Української Народної Республіки. Тут же спочиває його ад'ютант Юліян Чучман, який теж став жертвою цієї катастрофи.
У четвертій крипті похований Северин Левицький, педагог, учитель середніх шкіл та визначний пластовий діяч. Важливим елементом пантеону є престіл пам'яті у формі півкола. На гранітних плитах викарбовано прізвища старшин, підстаршин та стрільців Української галицької армії, полеглих у боях за Львів. Престіл також доповнений двома обелісками, між котрими по колу розміщено сім картушів з зображеннями бойових відзнак українських січових стрільців та української галицької армії, відлитих у бронзі. До поля почесних поховань у нижньому рівні меморіалу Української галицької армії зліва та справа, оточуючи символічну могилу, провадять високі гранітні сходи. По периметру збоку дев'ять хрестів пілонів, оздоблених гербами етнічних земель. В основі нового цвинтаря поховання воїнів Української повстанської армії, учасників дивізії «Галичина», політичних в'язнів, репресованих та інших особистостей і захисників, які сьогодні віддають своє життя героїчній боротьбі за свободу рідного народу і незалежність України. Ці поховання зосереджуються навколо каплиці, у крипті якої спочиває президент Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич, громадський і політичний діяч, посол до австрійського парламенту, у голова Української парламентської репрезентації, член директорії Української Народної Республіки. Петрушевич очолив боротьбу за самовизначення Галицького краю і сформував екзильний уряд. Після смерті був похований на старому берлінському цвинтарику гугенотів поруч з могилами Вітовського та Чучмана. У дві тисячі другому році за активної участі і сприяння товариства колишніх воїнів дивізії «Галичина», Броди, Лев Тлінні останки президента перевезли в Україну та урочисто поховали у Львові.